Привіт! У цьому відео покажу, скільки витрачаємо гербіцидів на один гектар кукурузи, покажу, чим привозили воду, розкажу, які сорти кукурузи ми сіємо, а які краще і не засівати. Покажу, на якій стадії розвитку наші гарбузи, це як бонус. У кінці покажу ефект гербіциду, це сухий бур'ян. Відео получилось прикольне, приємного перегляду.
Тільки послухайте, під які звуки українці обробляють поля.
двадцять дев'ятого нуль четвертого ми засівали кукурузу. Є відео в Ютубі, там називається «Як ми сіяли кукурузу». Подивіться, оцініть. Далі. Сьогодні у нас уже дев'яте нуль шостого. Оприскували нашу кукурузу ми нуль восьмого нуль шостого, получається, шостого місяця. Це було вчора. Кропили гербіцидом, називається Майстер Пауер.
Норма цього гербіциду один двадцять п'ять один і п'ять. Ми ставили один і п'ять літра на гектар.
Днів п'ять я виложу відео, як ми будемо удобряти цю кукурудзу. Ми будемо удобряти там різними удобреннями. Має вісім листків. Через п'ять днів ми будемо її удобряти. У нас є удобрення класні, теж ми вже закупили, там пару бочок хорошого удобрення. І виходить, ми сіяли три сорти кукурузи. Перша називалась Даніїл, друга Хотин, і третя, от я не пам'ятаю, теж отут буду прикріплювати. Покажемо, яка вона, тобто показуй цю. Має вісім листків, дуже гарно, красиво. Через п'ять днів ми виложуємо ефект цього, що ми кропили. Тобто, як воно висохне і як ми будемо вже вносити гербіцид. Це все буде. Далі ми йдемо, показуємо вам Хотин і Даніїл. І ви вже самі рішаєте, що лучше садити, а що не сіяли ми це все з УПН-ку на шість коробок. Вроді все класно, все засіяли, тобто все, нема промежутків таких, що пустих. Успіли ми в вологу поставити, бо зараз вже дивіться, тріщина на руку просто. Нема у нас дощів вже, от ми засіяли, дощів більше не було. Ми як тоді положили в вологу землю, і нам повезло. Так, ми вчора кропили, а сьогодні ходимо тут <laughs> ногами. Це дорога кукуруза, ту, що ми сіяли. Це Хотин називалась кукуруза. Теж ми сіяли в одне і те же время. Як вона плохо зійшла, ну так собі вона. Не така гарна, як та. Така хиленька. Це називалось Хотин. Ну, у нас от, ціна качество, навірно, бо е, було дуже дешеве оце, а то дороге. А такі пусті квадрати. Чиясь корова з'їла кукурудзу. Покажемо вам, як у нас люди корови забивають землю плохо. Поїла кукурузу нам. Тут, тут і оті оти. Скотиняки. <laughs> Даніїл. Ось ця кукуруза. Покажи.
У нас тут є метка. Ми не мусоримо, звісно, ми потім заберемо це. Пише Хотин. Тобто це далі йде Хотин. Тут Даніїл. Сказати, що вони відлічаються, вони не відлічаються, в принципі. Тобто оцей Хотин і Даніїл, як то, що одинакова кукуруза. Тобто зараз вона вся одинакова. Зараз вона вся однакова. Та плохо зійшла рідко, тобто. Так же і ця. Хотин теж плохо зійшов і рідко. А от ту, що ми брали вже категорія вищих цін, так називається, то вона хорошо зійшла. Відео я викладав, як ми засівали, говорив в началі. Я зроблю плейлист, там буде тільки кукуруза. От кукуруза двадцять двадцять три. Як ми посіяли, як ми її скропили, оприскали правильно, оприскали по-українськи, українською буде. Е, як ми будемо далі, що ми будемо з нею робити, тобто збирати, сушити, здавати і бабосики считати. Це все буде в одному плейлисті. Плейлист є з гарбузами, я його вже создав, там як ми сіяли, як ми вдобряли там насіння, як ми кропили. І що ми далі будемо з ними робити? Теж це все будемо додавати. От наш гарбуз. Має вже листків тут так дванадцять. Уже цвіт іде. Нам його треба удобряти. Оп. Коли ми це будемо робити, я не знаю. Бо ще зараз нема часу до цього. З цим селом <laughs> вже згорбився. Ходю в такі штуки. Буде ефект через місяць. <laughs> Чик-чик, горб такий. Купив собі таку штучку, буду ходити в ній. Буду рівняти. Вже чувствую ефект.
I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Ну а це, це наші кукурудзи. Бур'яном ми вже попрощалися. Начав ув'ядати. Кропили три дні назад. Ефект на лице. Вже видно. Гарні такі, ні? У вас як?